Миру і благодаті вам на вивчення Слова Божого і пізнання Господа.
Через Його Слово і через Його тіло.
І саме про тіло ми сьогодні проговоримо. Апостол Павло в посланні до Коринтян напучує Коринфянську церкву: «За благодаттю Божою, яка мені дана, як мудрий будівничий, я поклав основу, інший же зводить, але кожен нехай дивиться, як будує. Бо ніхто не може покласти іншої основи, крім покладеної, котра є Ісус Христос. Чи будує хто на цій основі із золота, срібла, дорогоцінного каміння, дерева, сіна, соломи? Діло кожного виявиться, бо день покаже, тому що діло кожного відкривається у вогні, і вогонь випробовує, яке воно є. Якщо чиєсь діло, яке він будував, устоїть, той одержить нагороду, а якщо чиєсь діло згорить, той зазнає втрат, сам же буде спасений, але якби з вогню». Апостол Павло писав послання до коринтян в першому столітті, але від народження Ісуса Христа. Але це послання і це напучування актуально і сьогодні. І ми маємо зважати, з чого ми будуємо, який фундамент ми маємо. Тому що як,
Ну, фундамент ми маємо один. Наріжний камінь є Ісус Христос і Його апостоли.
якщо маємо?
Іншого бути не може.
У церкві так,
Але апостол Павло пише, що дивіться на цьому фундаменті, на цій основі, з чого будуєте. Треба дивитися, з чого ми будуємо на цій основі. З каменю чи з сіна, соломи, дерева.
дорогоцінного каміння.
Бо від будівельного матеріалу залежить витривалість будівлі, а перевірятиметься ця будівля вогнем. І той, хто збудував міцну гарну будівлю з гарних, правильних будівельних матеріалів, того справа встоїть, і той одержить винагороду від Господа. Але той, хто збудував з неякісних будівельних матеріалів, того справа згорить. І він матиме шанс порятуватися, але як з вогню? Тобто, якщо його хтось порятує з того вогню, то таки матиме шанс порятуватися.
Як і розповідав Ісус Христос притчу, да, про будинок, який побудований на піску і на скелі. І коли вогонь приходить, коли приходить лиха, якщо ми дійсно будуємо на наріжному камені, на Ісусі Христі, то ми встоїмо. Якщо ні, то диявол з легкістю зможе підкопати, зможе зруйнувати наше будівництво.
І ми бачимо, що перша апостольська церква лише за однієї умови диявол не зміг її подолати, а навпаки вона зростала, чим більше було скрути, лих, тим більше вона зростала і примножилась, і тому що в них була одна умова. І вони незмінно перебували у вченні апостолів і спілкуванні, і у хлібопреломленні, і в молитвах. І це було щоденно. Вони були однодумні і однодушні, про що неодноразово нагадує нам апостол Павло в своїх посланнях до тих церков, які він започаткував. І в них було все спільне. А насамперед це істина, це Слово Боже. Не було розбіжності. Навіть тоді, коли вони потерпали від переслідувань.
Мусимо зрозуміти, що сучасне християнство дуже зосереджене на боротьбі з явними, відкритими гріхами і залежностями людей. Але реабілітації потребують люди від усіх, і особливо таємних гріхів. Тому сучасна церква мусить таки стати повноцінним реабілітаційним центром для грішників, для тих людей, які потерпають від залежностей і гріхів, не лише наркоманії чи алкоголізму, але від різноманітних гріхів. І найбільшим і найстрашнішим гріхом є пиха. Тому що Бог пихатим противиться, а покірним дає благодать.
І саме через пиху був скинутий диявол з небес і разом з третиною янголів. Ми не знаємо кількість янголів, яка була, і яка ця третина, її кількість ми теж не знаємо. Одне, напевно, ми знаємо, що вони всі стали бісами і демонами. І це велика кількість ми вже бачимо за ці тисячоліття. Тому ми маємо зважати, що те, що проявляється назовні, це вже наслідок, якась одержимість. Ми бачимо також, що і пиха, і блуд, і заздрість, і брехня. Ісус перераховував, хто не війде в місто брамами, кого не буде записано в книзі живих, хто не матиме вічне життя. Тому ми дійсно маємо тестувати себе, своє серце за об'явленням Ісуса Христа, за Євангелієм, за цією благою звісткою, яку Він нам залишив. І так, звісно, вчитися у перших апостолів, як же їм вдалося донести це, цю благу звістку до нас сьогодні.
Щоби вирішити це і багато інших питань, підписуйтеся на телеграм-канал, посилання на який ви знайдете в описі до цього відео, і напишіть нам, будь ласка, якщо ви маєте потребу у духовному спілкуванні. Нехай Господь поблагословить вас.
Нехай Господь поблагословить вас.